Вирішив відзняти ще відео, що сталося з моїм попереднім нагрівачом. Сталося ось це. Після того, як деякі члени сім'ї прийняли душ, приблизно десь до 8-10 хвилин я почув вибух на кухні, тому що встановлено на кухні. Приходжу, дивлюсь, все в диму, значить, звідси лиється вода. І оця трубка, в якій знаходився ось цей тен, вона отак от вверху стоїть. Весь тен розкальоний, тобі ж можна зробити висновок, що зовсім ніякий захист не спрацював. Ні вода не зупинилась, тому що там всередині клапан, по ідеї, повинен був би розплавитись. Вода лиється, пристрій під напругою, пристрій в вогні. Добре, що всі були вдома, от, що це вдалося якимось чином локалізувати. Яка причина і що сталося, ну, досі невідомо. До речі, вибух відбувся через те, що ось цю кришку повністю вирвало звідси, і кришка виламала деякі деталі під мийкою. Це злив, тобто, в принципі, там теж були пошкодження по мийці.